Вітаю, любі учасники та учасниці, а також батьки. Дякую вам за нашу спільну подорож разом з пінгвіном Верном. За ці двадцять один день ви побували в двадцяти п'яти областях України. Дізналися дуже багато нового і про цікаві факти з історії та культури, і про видатних українців. Ми говорили з вами про Лесю Українку, згадували, що Сергій Корольов у свій час був справжнім стартапером, відкривали для себе петриківський розпис, українські винаходи та ідеї. Розв'язували математичні й мовні задачі, фантазували, якими могли б бути заставки до фільмів за українськими творами, досліджували, питали, перевіряли, шукали разом знову і знову. Сьогодні ми на фіналі цієї подорожі, і останній її крок, такий теплий, святковий і дуже очікуваний, це розіграш подарунків від Верна. І перш ніж ми почнемо, я хочу вам подякувати за вашу допитливість, за цікавість до нового, за вміння працювати в команді, за те, що ви питали батьків, друзів, вчителів, радилися з родиною, досліджували разом, підтримували одне одного і не здавалися. Це надзвичайно цінно, і ви всі вже переможці. Бо ви не боїтеся нового, ви ставите запитання, ви наполегливі, ви стараєтеся крок за кроком. Я щиро вірю, вірю, що це допоможе вам і надалі. Ми, команда «Навчай для України», раді бути для вас цією підтримкою і далі. І будемо дуже раді бачити вас на наших безкоштовних заняттях для школярів, зокрема з прифронтових регіонів. Ви зможете зареєструватися на заняття освітнього супу на нашому сайті. А тепер хочу коротко нагадати правила розіграшу. Щоб потрапити до нього, вам потрібно було зареєструватися на платформі. Якщо ви дивитесь це відео, значить це, скоріш за все, точно зроблено. Виконувати щоденні завдання, які з'являлися о десятій ранку та були доступні впродовж п'яти діб. Виконати щонайменше вісімнадцять завдань з двадцяти п'яти, щоб вас зарахували в розіграш. Та заповнити фінальну форму фідбеку і зазначити, який же з подарунків вам хотілося би отримати. А, які подарунки підготував для вас Верн? Це два мобільних міні-проєктори, це три пари бездротових навушників, п'ять наборів атмосферної кімнати, що включають нічний пінгвін, гірлянду, мудборд та іграшку-обіймашку, п'ять наборів для класного навчання, в наборі графічний планшет та енергостійка настільна лампа, п'ять наборів творця контенту, який включає в себе лампу на двадцять шість режимів світла, штатив, мікрофон та дистанційне управління. Таємний подарунок від науковців з Національного антарктичного наукового центру і станції Академік Вернадський, три сертифікати на п'ятсот гривень на будь-які книги від видавництва Старого Лева, та сім графічних планшетів. Ну що, перейдемо до розіграшу? А також уточню кілька слів про механіку. Ми будемо послідовно обирати переможців для кожного подарунка. І після цього ми оберемо ще також двадцять додаткових учасників. Це потрібно на випадок, якщо хтось з переможців не вийде на зв'язок, не надасть дані для відправки, відмовиться від подарунку чи ще щось. В такому, в такому разі подарунок отримує наступний з резерву учасник в порядку черги. Дякую вам за цю подорож. Отже, починаємо. Для початку маємо список учасників. Пам'ятаємо, да, три умови. Потрібно було виконати хоча б вісімнадцять завдань. Відповідно, ось тут в фільтрі обрані е, учасники, які виконали вісімнадцять або більше, або дорівнює завдань, які мають вік до вісімнадцяти років і заповнили форму фідбеку. І обрали, відповідно, свій подаруночок. Зараз ми почергово будемо обирати переможців на кожен подарунок. Що ж, почнемо? Я, напевно, <laughs> не буду відкладати на кінець е, мобільний проєктор. Я думаю, багато з вас його чекає. І отже, мобільний проєктор отримає... А, перепрошую, <laughs> немає ще номерів. Отже, ми обираємо всіх, хто хотів отримати мобільний проєктор. Розподіляємо між всіма учасниками номери участі. Всього у нас сімсот двадцять вісім учасників захотіло проєктор. сімсот двадцять вісім. І обираємо два номери. п'ятсот дев'ятнадцять. Хто ж це буде? Шимацька К І отримує мобільний міні-проєктор. А також номер триста шістдесят п'ять Акулов Д А також отримує мобільний міні-проєктор. Вітаю вас! Далі в нашому списку три пари навушників. Отже, ми обираємо тих, хто хотів собі навушники. Секундочку.
Обираємо всіх, хто хотів наушники, шістсот тридцять людей. Так само розподіляємо між ними номери. Тільки я оновлю, щоб все було точно правильно. Маємо шістсот тридцять, точніше шістсот тридцять номерів. І серед них обираємо трьох переможців або переможець. Номер триста п'ятнадцять. Тут Ващенко Г А. Та сама людина, яка обрала тільки бездротові наушники і отримала їх. Навушники. Так. Номер чотириста сорок один. Іванчук І В. Вітаємо вас. І триста тридцять два. Алдабаєв М С. Вітаємо вас. Навушники скоро, на початку січня, підуть до вас. Так, далі нас чекає п'ять наборів атмосферної кімнати. Отже, я обираю тих, хто захотів собі цей набір. Заново розподіляю числа. Так, сімсот сімдесят три. Але пропоную зараз тепер уже обирати по п'ять чисел одразу. Так, сімсот, скільки у нас було? вісімдесят три. Від одного до сімсот вісімдесят три. І нам потрібно п'ять переможців. Отже, наші переможці.
Наші п'ять переможців, які отримують набір «Атмосферна кімната». Вітаю вас! Болотов Є В, Діденко Є Д, Головань Є О, Царегородцево В А О, Соколюк В В. Всіх, кого я позначила зеленим, в наступних е, ітераціях розіграшу участь брати не будуть. Так, далі ми обираємо тих, хто обрав набір для класного навчання. Ти прибрала попередніх людей, так? Навчання. Обираємо всіх. Розподіляємо номери. Тепер у нас є вісімсот два номери. І так само обираємо п'ятьох, які отримують набір для класного навчання, який складається з графічного планшета та енергоефективної лампи. Номер сто дев'яносто чотири, шістсот тридцять вісім, триста двадцять два, п'ятсот дев'яносто сім і чотириста шістдесят вісім. Отже, вітаю Фульмес В М, Качабульський Д І, Калюжний Т О, Шутяк А В та Шевченко В В. Ви отримуєте набір для класного навчання. Так. І рухаємося далі.
Обираємо учасників, які хотіли отримати набір творця контенту. Так, творець контенту. Обираємо всіх і розподіляємо номери. Так, сімсот вісім у нас максимальний номер. І п'ять переможців. Або переможець. І набір творця контенту отримує Вареник В М, Черевко К Г, Гончарова О О, Кожушок С А, Фур З І. Я сподіваюся, вони вам дуже пригодяться. І, можливо, ми побачимо <laughs> кілька нових класних блогерів або блогерок. Або ви будете робити класний контент для себе і друзів. А ми рухаємося далі. У нас є ще один ексклюзивний набір від Верна, три сертифікати та сім графічних планшетів. Отже, давайте почнемо з ексклюзивного набору. А, ексклюзив бачить, супер. Розподіляємо номери. І хто ж отримає цей набір? сімсот вісімдесят п'ять у нас учасників у виборі, і лише один отримає спеціальний набір. шістсот тридцять сім.
Вітаю, Щербак М О! Ти станеш тою людиною, яка дізнається, що буде в цьому наборі. Так. На нас ще чекає сьогодні три сертифікати. Хто у нас тут любить читати? чотириста сорок одна людина. І три сертифікати. О, номер один. <laughs> Номер один отримує подарунок. Сертифікат. Номер триста сорок вісім і триста двадцять чотири. триста сорок вісім і триста двадцять чотири. М'якенька В С та Анна П М. Вітаю вас! Хочу уточнити також, що всі подарунки будуть надіслані до п'ятнадцятого січня, <laughs> включно з сертифікатами. Ми постараємося якомога швидше це надіслати на початку січня, але трошечки зачекати все ж треба буде. І далі нас чекає ще сім подарунків. Це графічні планшети. Графічний планшет. Обираємо графічні планшети і ті, хто хоче їх отримати. Отже, у нас є сімсот дев'яносто одна людина.
І сім подарунків. Раз, два. Я трошки хвилююся. <laughs> Не хочу це завершувати. Але все ж. І хто ж наші переможці? чотириста тридцять шість, шістдесят вісім, тридцять один, сімдесят три, п'ятсот сімдесят три, сімсот сорок три. Сьогодні трійка щасливе число бачу. І сімсот вісімдесят три. Сім. Нікого не забула. Отже, Комісаров Д В, Бондаренко С, Тіцький А В, Кушнарьов Д П, Ренк Д О, Нешта П В та Болдирєва А П. Вітаю вас, ви отримуєте графічні планшети від Верна. Уху! Отже, це наші фінальні переможці. А також зараз ми з вами оберемо двадцять учасників, які ще матимуть шанс отримати подаруночок, якщо раптом хтось з основних переможців не зможе його отримати. І в нас тут обираємо всіх, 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 всіх. Призначаємо кожному номер. І у нас є тисяча сто вісімдесят сім учасників, кожен з яких ще не має подаруночка. тисяча сто вісімдесят сім і двадцять людей. Відповідно, в порядку, в якому вони опиняться на екрані, в такому порядку вони і зможуть отримати приз, якщо хтось не зможе, ну, не захоче його отримати. Отже, номер чотириста вісімдесят два. Далі номер чотириста дев'яносто три, Другий. чотириста дев'ятнадцять, тут десь неподалік. Третій. вісімсот шістдесят чотири. Четвертий. тисяча сто сорок чотири. Івах Н С. П'ятий. сто п'ятнадцять. Багато у нас номера сто п'ятнадцять у завданнях. <laughs> Підемо шукати вручну. Отже, шостий. Ну, нікого не пропустила. одинадцять вісімдесят два. Ну, стільки балів точно ніхто не набрав. Сьомий. вісімсот тридцять шість. Восьмий. сто тридцять п'ять. Певно, теж вручну пошукаємо, бо може бути багато в кого стільки балів. Це, здається, у нас дев'ятий. Так, дев'ятий. сімсот вісімдесят вісім. Десятий. двісті вісімдесят один. Одинадцятий. п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Дванадцятий. Ткач Д В. У нас тринадцятий, вірно? <laughs> Так, тринадцятий. Номер двісті вісімдесят дев'ять. Чотирнадцятий.
вісімдесят п'ять, п'ятнадцятий, триста чотирнадцятий, шістнадцятий, далі двісті сорок два, сімнадцятий і ще троє. Номер вісімнадцятий і п'ятсот дев'ятнадцять та триста п'ятдесят один. Дев'ятнадцятий та... Отже, ми маємо двадцять запасних переможців. Виділяю також і вас. І в результаті маємо наших тридцять одного переможця та двадцять запасних переможців на випадок, якщо основні переможці не зможуть отримати свої подарунки. Найближчим часом ми публікуємо результати та зв'яжемося з кожним і кожною з вас в форматі телефонів та листа на пошту і результати, і чекатимемо від вас інформації про дані для отримання ваших подарунків. Всі подарунки будуть надіслані у першій половині січня. Всім чудових свят та до зустрічі!